Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті.
Сьогодні знову ціни зніму в АТБ для порівняння з центральним ринком міста Надвірної. Покажу вам ціни сьогодні на овочі та фрукти. Ось нектарин 84,95, ківі 89,95, лимон 73,95. От. Гранат вже є 99,95. От. Грейпфрукт 82,95, яблуко 29,95. Тут є груша 45,95. От. Тепличні помідори 69,95. Капуста червонокачанна така 39,95. Картопля 18,69. Буряк 10,95. Морква 19, морква дорожча вже 19,59. Цибуля 14,89. Гарбуз 14,95, бурячок 14,59. Така цибуля червона 22,95, біла 18,95, капуста пекінка тут 59,95, кабачок 38,95, є редиска є, редька 59,95, такий рожевий томат 97,79, диня така є 59,95, яблуко таке 23,95, апельсин 62,95, мандарин 11,50, рис 49,90, ось такий рис, булгур на акції 26,90, так, гречка 27,90, нині є пшенична крупа на акції 19,50, ось так, горох 25,40, от, 17 кукурудзяна, 17,40, пшенична 15,70, пшоно 20, 50. О, 20, 50. Такі рожки 32,60 макаронні. Тут нині нема нічого. Отакі є макаронні вироби на 33,70 на акції. Такі 42. Так, сьогодні покажу знову і вам ціни на шоколадки. Ось є на Рошен Лакмі 31,90, Міленіум 43,50 є на акції. Що ще є на акції? Отака мілка 60,90. Ось такі от тут теж такі є 85, 179, мілка з начинку. О, шоколад 49,80 отакі. Оці 46,70 теж є на акції. Оці Міленіум є 50, 43,80, 43,80 то ти такі. Ось. Ось такі так само на акції. Мілка теж вон 69, 90. О, ось такі ціни є на шоколадки. Сир 47, 40, кефір 40, кефір яготинський так само 41. От, вершки, така ціна. Сметана от є на акції, така сметана молоки, ці 41 сметана. Сьогодні багато є на акції таких сирочків, ось такі, о, такі ціни 65, 50, 57, 90. Ось такі є. Соломоні 59, 20. Ось такий є плавлений так само янтар для перемащування дуже добре 23,70. Ось на акції є такий за 10 з смаком грибів 14 дружба. Ось такий є тут вершковий.
52, 20. Ось таке м'ясо тут є по 19, лобано для смаження, лопаткова 19,40, фарш по 92,60. Ось такі ціни. Ковбаски 164, філе стегна 20,37. Сьогодні для порівняння буде на центральному ринку. Я вам от скажу ціни, які такі самі, як і тут во. А кабачок, Галя, по скільки? 35. А пекінка? 50. А та капуста? 50. А ця брокколі?
100.
100. А перчик такий?
65.
65. Помідори?
55.
55. А огірочки? 60. А така капуста 35, ось бачу. Цвітна капуста, Галя? 55. 100 гривень, так, 80.
А оці маленькі?
35 там. Нектарин 100. Є вже й мандарини. А мандарини по стільки? 150. А апельсини? По 100. Скільки сало? 100. 100 гривень сало. А оце підчеревина? Чи що?
Так, 120.
120. Та й скільки такі гриби?
50 гривень.
Такі білі гриби очки? 250. Це кілограм, так?
Спочатку будемо за АТБ. Дивитися ціни за АТБ. От так. Кукурудзяна крупа. Одево, я візьмела трохи крупів, ціни вже так ростуть. Страшне, мука вже 880 гривень. А ну пишіть, яка у вас ціна, то страшне, ціни страшні. Ну, 17,40 кукурудзяна мука. Думаю, трошки візьму крупів, аби трошки запастися, бо то ще трошки маю, але все рівно треба, аби було. Ріжки, отакі макарони візьмела дві пачки, 28,90. Мішель, ярка, спагеті 20,90. Гречаної крупи я собі візьмела 4 пачки, може будемо робити собі кров'янку. І я візьмела вже 4 пачки. Гречана крупа сьогодні 27,90. Я візьмела 4 пачки.
Так, ріжки, я вже казала, 28,90 дві пачки узяла. Так, пшеничної пачку візьмела ось такої, одної полтавської 19,50 і такої крупнішої то на кашу, а це так, на таку так само возьмела пшеничної, другу 15,71. От, горох возьмела одну упаковку 25,50 горох. Тепер возьмела рис сьогодні, рис вже подорожчав, 50-50 коштує рис уже. Я собі візьмела дві пачки. Тепер далі шоколад Міленіум, але то я дала малому, бо я повертала до сина з горіхами. Корону я собі беру таку, би я мала десь до цього 48,70 корона. Паприку я візьмела копчену, я до всього даю собі. 21 паприка мелена. Так, лакмі шоколад я візьмела, нині був на акції, теж візьмела дві пачечки. <clears throat> Лакмі тепер мінеральну воду я все беру, трускавецька, 20,30. Перець я візьмела той більший, 32,50, 60 грам візьмела, той більший. Круасанів ми візьмели, по дорозі їли, 42,50 з вишневою начинку. От, агар-агар я візьмела. Може, щось буду собі робити, 17,30. Дріжджі львівські, я завжди їх беру. 14,20 уже дріжджі. О, крем-мило. Отакий візьмела. Крем-мило, смородина рідке, 26,70. Шампунь взяла собі, бо вже не маю такий 97,90. Ось такий шампунь, 97,90. Так, тепер вафлі. Ось такі дві пачки, 31, 4 копійки. Ось такі взяла. Таких взяла шарму такого конфет, королівський шарм. Багато візьмела собі, бо то на 100 гривень я візьмела. І зефіру ще візьмела, такий розовий і І білий на 64 гривні. І всього за АТБ у мене вийшло на 1975 гривень. Ось це за АТБ. Так, тепер я взяла хеку, два хеки на 100 гривень, по 145 хек. Тепер я взяла масло по 150, все, я все беру такий франківський преміум по 150 гривень. Я не беру дорогий, на печиво я собі отакий беру. Отак я візьмала. Тут на не цілий кіло на 145 гривень. Отакий я беру. Тепер ковбасу ми собі взяли, кусок ковбаси на 180 гривень. Ми взяли ковбаси. Тепер я взяла мід 250 гривень, це майовий мід. От, взяла кришки 99 гривень, 50 штук. Взяла отаку цибулю собі двояку, от таку білу і цей, яка червона F1. Ця по 100, а ця по 75. Оця біла по 75. От ми візьмемо. Тепер взяли, ще чоловік взяв якийсь прожектор якийсь собі за 260. Тепер лампочки, бо вже нема, теж по 60 гривень. Отаке, то вже тут на базарі ми купляли. У центрі на базарі ми вже тут купляли. Тепер собі ізоленту тут, як ізоленту тут теж 40 гривень. І ще візьмемо розетки, бо він собі робить там у гаражі щось собі робить по 160 дві упаковки розетки візьмемо. Ось така у нас була сьогодні покупка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Порівнюйте ціни, які у вас, діліться, які ціни у вас там у ваших регіонах і які ціни, що подорожчало, що стало на місце, що буде всім цікаво. Будьте здорові, до зустрічі!